Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо шорти чоловічі Європа. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Adidas. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка становить вісімдесят один долар. Шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлені шорти чоловічі Європа під кодом нуль сорок один. Дана позиція вже закінчується, встигніть придбати. Кількість товару обмежена. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, а вартість мішка вагою п'ятнадцять кілограмів вісімдесят один долар. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сорок один, шорти чоловічі Європа. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, а вартість мішечка вагою п'ятнадцять кілограмів вісімдесят один долар.